Всім привіт! І для сьогоднішнього лайфхака нам треба буде масло, яблуко і шнур, а також ніж. Беремо звичайне зелене яблуко, розрізаємо от таким способом. Потім досягаємо за допомогою ложки нутрощі. Робимо все гладенько. Додаємо декілька капель лимонної кислоти, для того, щоб наше яблучко не почорніло. І пробуємо з лимонною кислотою підпалювати. Як бачите, не дуже горить. Вставляємо фітиль, обрізаємо, додаємо олії чи оливкової олії, пропитуючи фітіль. І вуаля, свічка працює. Все просто і швидко. Для наступного контрасту ви можете взяти червоне яблуко і зробити те саме у вигляді квадратика. Так само вставляємо фітіль, наливаємо туди олію, підпалюємо. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Вдалих вам лайфхаків. Всім пока!